Заміна гальмівних шлангів на армовані на автомобілі Hundai Sonata L F чотирнадцятий сімнадцятий рік. Цього автомобіля немає в базі, тому потрібні були оригінальні шланги як зразок. Власник прислав. Ну, чому немає в базі? Із-за таких кронштейнів локаторів. Це нестандартний локатор, і якщо таких локаторів немає, то і е- Hel порахували, що такі, запропонувати такий комплект ми не можемо. Хоча всі інші фітінги звичайні стандартні. От. Ми домовились, що ми розріжемо цей шланг, заберемо цей локатор і переставимо на армований шланг. Як це в нас вийшло, побачите у слідуючому відео. По самим фітінгам. Тут у нас мама під скобу, але з довгою ніжкою, і на цій ніжці ще є кут загибу. Так само довга ніжка на банджо фітінгу. На задніх шлангах теж мама з різьбою М десять крок один з довгою ніжкою під кутом, а тут уже коротка ніжка на банджо фітінгу під кутом. І ось результат. Переставили локатори з резинових шлангів на армований. Ось так все вийшло. Зафіксовано. Кути загибу усі збережені, так як на резинових шлангах. Ось, до речі, результат, чому резинові шланги були замінені на армовані. Лопнуло. Хорошо, коли це сталося не на дорозі, десь не далеко. Це задні шланги. Тут у нас є кути загибу і на мамі, і на банджо під болтах. Якщо ми поставимо так шланги, то видно, що шланг правий і лівий. Не забувайте це при встановленні. Так само, як і на передніх. Ось так. У нас тут є кут, кут загибу. Якщо його так виставити по То бачимо, що тут теж правий і лівий. Вони підписані, буде легко встановлювати. От, дуже красивий, до речі, фіолетовий колір. Не знаю, як передає камера вживу, ну просто, просто шикарно. Так що шланги доступні в будь-яких кольорах, на будь-які автомобілі. Є стандартні комплекти, є можливість виготовити під замовлення будь-який шланг. Так що звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.